Я вас вітаю і слава Україні! Сьогодні я буду малювати дерево на камені. І знов це буде векторна графіка в програмі Inkscape. Я приблизно уявив собі, як це повинно виглядати, тож давайте намалюємо це дерево. Я починаю малювати великі форми за допомогою кривих Безьє. Спочатку камені, а потім стовбур і крону дерева. В процесі малювання мені доводиться іноді коригувати об'єкти, як за формою та розміром, так і за кольором.
Після того, як я попрацював із великими формами, я переходжу до маленьких і працюю із градієнтами та прозорістями. Я малюю листя на дереві, так ніби світло падає згори. Для цього роблю більш яскраві об'єкти зверху крони дерева і тіні знизу. Далі я малюю тіні та освітлення на стовбурі та на корінні дерева.
Те ж саме роблю і з камінням, малюю світло та тіні. Використовую напівпрозорі об'єкти для створення тіней.
Додаю ще трохи тіней та світла на камінні та дереві для об'єму. Ще трішки дрібних елементів і наче все. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!